У Вінниці відкрили клуб МММ. Тепер бажаючі заробити на власних заощадженнях можуть не гаяти часу і вкласти свої кошти, аби згодом отримати на них прибуток. Тим більше відсоткові ставки тут привабливі і не можуть залишитися поза увагою.
Ви робите вклад в систему, що ви отримуєте на відміну від банків? По-перше, ми надаємо набагато вищі відсотки по вкладах. Це від 20 до 75% в місяць. По-друге, якщо банки гарантують вклади, от, але в разі того, коли банк рушиться, люди в дійсності не можуть забрати свої гроші, як ми бачили це при подіях 2008 року, от, то в нас все навпаки. Ми нічого нікому не гарантуємо, не даємо ніяких обіцянок ні в явній, ні в скритій формі. Але на протязі вже року, навіть більше, ми справно виплачуємо людям вклади з процентами.
На відкриття нового клубу прийшло чимало бажаючих вступити в систему. Завітали до Вінницького офісу МММ і представники клубів з інших міст. Діляться з власного досвіду прикладами успішного заробітку.
Так, звичайно, я вкладав сюди кошти. Я не буду називати суми. Але всі кошти, які я вже вклав, я вже отримав з великим прибутком.
Самі ж представники клубу не приховують, що це є фінансова піраміда і що можна як і виграти, так і програти. Але з гордістю запевняють, що з їхніх клієнтів ще ніхто не скаржився.
Реально, ми робимо виплати на протязі одного-двох днів. Тобто будь-яка сума вкладена, от, робиться виплата за декілька днів буквально.
У клубі МММ розповідають, що по всьому світу вже нараховується більше 20 мільйонів вкладників. Ситуація, яка була у 90-х, не повториться, адже цього разу до справи підійшли серйозно. Юлія Жовнір, Микола Бойко, новини, телеканал «СМАРТ».